Вітаю вас, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами вивчали частини тіла. Та переконалися в тому, що всі ми однакові, але й такі різні. І сьогодні я хочу впевнитись в тому, що ви все гарно засвоїли. Тож пропоную вам поміркувати і загадки відгадати. Будьте уважні! Першим пробувати звик частування всі. Хто? Язик. У двох матерів по п'ять синів. Одне ім'я всім. Це пальці. Вони все життя один одного наздоганяють, а обігнати один одного не можуть. Вірно, ноги. Коли вони торкаються один одного, то виходять оплески. Так, це долоні. Червоні двері у печері, білі звірі сидять у ній. Вірно, це рот. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Вірно, це очі. У тридцяти двох воїнів один командир. Вірно, це зуби. Між двох світил посередині один. Це ніс. Вірно, малята. Якщо в мороз шапку не носиш, вони почервоніють, і ти їх відморозиш. Так, це вуха. А зараз, дітки, давайте зробимо невеличку паузу та трошки порухаємось.
Ну а зараз на вас чекає гра, яка називається «Назви частини тіла». Правила такі. Ви бачите зображення частин тіла, а вам потрібно правильно і голосно їх назвати. Починаємо! Ви великі молодці, малята! Дуже добре впоралися із усіма завданнями. І я переконалася, що ви все знаєте. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!